Так, працюємо далі. Цей вулик з екструдованого пінопласту. Або шостий, або сьомий сезон цей вулик буде працювати. Ну, вуликом я повністю задоволений. Тоді, як я його виготовляв, він коштував, ну, обійшлись матеріали, там якісь копійки. А ось тільки вже шостий сезон бачимо, працює мені. Ну, сім'ї тут теж в вуликах, у тих вуликах з екструдованого пінопласту сім'ї дуже хороші. Ну, бачимо по кормах. Так, там вже є засів. Я переглядав цю сім'ю. Там пішов засів на цих рамках. Вони сиділи спереду клуб, проїли корма. Відповідно, пішов засів. Ну, там бачимо, вже є трошки і запечатаного розплоду. От тут. Тут добре буде видно. Там бачимо є. Так, тут наша королева сіє на такій рамочці. Так, тут у мене була заставна. Цей вулик був розчитаний на дві сім'ї. Цю заставну я забрав і бачимо, там вони починають прогризати. Там прогризли цей вулик. Ну, бачимо, в якому стані. Ну, в принципі, ще робочий, просто треба буде заробляти оці пази, що я робив на заставну, бо цей вулик буде тільки в мене працювати як одна сім'я. Ну, бачимо так, там, там. Ну, але це 6 сезонів відпрацював цей вулик. Ну, по кормах. По кормах самі бачимо. Кормів вистачає на розвиток сім'ї. І от така крайна рамочка.
Тут 8, це 9 рамка. Ну, цю, напевно, я заберу геть, а стисну їх отак. На 8 рамочок. Ну, сім'я дуже добра, маємо початок березня. Сім'я вже сидить, всіджує добре 8 рамок, так що розвиток тут буде дуже потужний. Так, ну не всі такі вулики, що проїли. Бачимо, цей теж тут був пас, ну але цей вулик майже і бджола його не пошкодила. Крайна рамочка, заодно покажу. Це також бачимо по кормах. Ну і там спереду, напевно, вже є розплід, бачимо. Ну, я показую тут вулик. Бачимо вулик. Тут так і не пошкоджений. Ну, от в такому стані. Якийсь дужче пошкодили, погризли. Якийсь погризли менше. Раніше в мене тут була плівка поклеєна на цих вуликах. Вона почала відставати, я її забрав. Ну і лишив так. Які вулики пошкоджені, потім просто я шпаклівку їх пошпаклюю. Ну, як треба буде, подивлюсь. Так, той вулик в такому стані. Теж більш-менш нормальний. Крайна рамка.
Тут, де був паз пропазований, також тут у цьому вулику не розгризли. Ну, я планую вже пару років запінити цей паз пінов просто, звичайно. Ну, але не доходять до цього руки. В цьому сезоні вже як восени це буду робити, їх буду реставрувати. І такі штучки потрібно також можеш підпінити або підшпаклювати. Ну, там бачимо, теж трошки погризли. Ну, тут розплід, бачимо, і матка от. І от такі кормові рамки вийшли з зимі. Ну, як у вуликах дерев'яних, так і в вуликах з екструдованого пінопласту сім'ї вийшли з зими майже, ну не майже, а можна сказати, одинакові до 95%. Ну, підмору небагато. Тільки підмору на сім'ю. Ну, тут бачимо от такий стан вулика за 6 сезонів. Так, ще одна сім'я. Ну, бачимо. Такі рамочки. Ну, тут я одну рамку заберу. 7 тут доста буде 7 рамочок. Ну, але бачимо по кормах.
Бачимо, що ся творить по кормах. Так що, ну, там я знімаю зимов, говорю, що 3 кілограми з'їдають. Ну, 3-5 кілограм мені не вірять. Пишуть в Ютубі, що таке бути не може. Ну, бачите, корма майже всі на місці. Ну, тут, де сидів клуб, там і з'їли. От бачимо розплід, а позаду це все в кормах на розвиток. Ну і там також розплід бачимо, в якому стані вулик. Ну, якщо би тут так сказати, чи я би робив такі вулики ще раз, напевно, я би робив дерев'яні вже. От так, такі оці дерев'яні і ці 12-рамкові. Скоріше всього, я би робив 12-рамкові і 165 магазин. Ці вулики мені зайшли на моїй пасті просто суперово. Ну, бачимо, тут матка ходить по рамці, розплід перейшов на цей бік. Я цю рамочку з краю перекладу отак. Або навіть не так. Цю заберу сюди, а цю поставлю на самий край. Отак. Все, і це все. А, забираю заставну. Це все стискаю під один бік. Так, показую вулик, в якому стані. Ну, той майже так, як новий. Чому показую іменно ту частину? Тому що тут льоток і рамки стоять весь час з цього боку. І ця частина буде сама гірша. Щоб показувати ту частину, відповідно, це буде. Ну, тут буде все добре. І задна стінка також буде нормально. А так, ця частина, де бджола, де літок, де бджола проходить, ця частина найдужче страждає. Ну отак. Бачите, оцінюйте. Мебільна плівка, ну, мені вона не пішла, бо чомусь почала відклеюватись. Може, якщо б була плівка, і оці моменти таких би не було. Було б все добре. Але я все рівно задоволений. Так, ще один вулик. Оцей. Так як новий. Ну, по кормах заодно покажу.
Так, тут теж вулик в хорошому стані. Ну, небагато таких вуликів є, що бджола пошкодила. Більшість вуликів в хорошому стані. Ну, то крайна рамка. Так, та рамка у нас вже пішла розплодом. Перекладаємо з цього боку рамку на дві. Я даю дві кормові і потім вже складаю, щоб був розплід. Так. Ну, там, напевно, є засів. Ну, я не бачу, не знаю, чи камера передасть. Але рамка хороша. І найближчим часом вона буде засіяна. Так. Ну, з кормами все чітко. Так що перевіряйте по весні, перший огляд. Все, чи сіють матки і обов'язково, чи присутні корма. Так, сім'я така сама, а може чуть і моцніша, як були попередні. Ну, зараз подивимося. Ну і більше тут є підморчику. Ну, це нормально. Це не то, що нормально, це ідеально. Там пів відра, як з пасіки, я наберу підмору, це дуже добре.
Бачимо, як бджола сидить, втиснулася в вулички. Тут багато рамок. 8-9 рамок. Ну, одну, напевно, зараз заберу, подивлюся по стані сім'ї. Ну, на заставні бачимо, є бджола. Сім'я хороша, подивимося зараз далі. Так, бджоли багато тут. Ну, корма бачимо є. Трошки менше, як у тих сім'їв, ну але бачимо. Цих кормів їм вистачає. Бачимо, вулик там знизу пошкоджений дужче, як попередній. Ні, з кормами тут також усе в порядку. Ну, пошкоджений там, де був пропазований. Тут, де літок, вулик бачимо дуже добрий. Ну і бачимо така крайна рамочка.